Ті землі, які виносяться на вулицю для встановлення лічильника, так? Це є незаконно, ви так кажете, да?
Звичайно.
Вигрібні ями, які люди в Маяках будують, це є незаконно. Так каже БЕЛАНОВ Сережа, так?
Є незаконно. Ну, так, звичайно.
Все, почув. Значить, це обов'язково ми повинні працювати з екологією, так? Зараз. По всім мешканцям наших Маяк ми повинні за вигрібні ями сьогодні наказувати наших всіх мешканців.
Так, сьогодні у нас 17 вересня 2024 року. Ми знаходимося у селі Маяки, Маяківської сільської територіальної громади. До нас звернувся Сергій БЕЛАНОВ, мешканець села, зі своєю дружиною. У них виникли проблеми з товариством з обмеженою відповідальністю «Маякиводоканал», які наразі на території територіальної громади надають послуги з водопостачання.
Так.
Так, да? Була вже перевірка антимонопольного комітету, який знайшов купу порушень, та і самі люди ніхто не бачить, на яких підставах майно територіальної громади, тобто комунальне майно від комунального підприємства було передано «Маякиводоканал» без всякого рішення сесії, без тендера, нічого не проводилось.
Комунальне майно, да.
Які ще запитання до «Маякиводоканалу» у вас?
На зміну нашого лічильника ми вже неоднократно зверталися до них замінити. А вони не реагують, а тільки розказують нам, що якесь там підприємство робить повірку. Зачем мені повірку, якщо я хочу зробити заміну лічильника, я куплю той лічильник, все. Вони просто ігнорують наші просьби.
Ну, в рішенні антимонопольного комітету це також вказано, що вони незаконно вимагають гроші за заміну лічильника, адже вони точки обліку вони повинні прибори обліку вони повинні вставляти за свій рахунок.
Пального комітету, да. За свій рахунок, так.
Да, за свій. Будувати якісь споруди та якісь точки обліку на території сільської ради ви не маєте права, це повинна зробити або сільська рада, або підприємство, яке на законних підставі здійснює послуги з водопостачання.
Споруди там. Ну, так. Да. Антимонопольний комітет також підтвердив, що ми не маємо права там виносити лічильник.
Ну, добре, якщо немає директора «Маякиводоканалу», спробуємо достучатися до Маяківського голови. Може, там хтось є на місці.
Ну, дай Бог.
Віктор Юрійович, добрий день. Ну, знову скарги від людей. Ми хочемо відреагувати. Ось ці люди.
Добрий день, да.
Да. Конфліктна ситуація з «Маякиводоканал». Вам відомо про неї?
Та ні, вроде бы все в порядку, там ніякого конфлікту немає.
Я перепрошую, ви дуже можна трошки?
Ну мені, я слухаю новини просто, да, слухаю вас.
Да. Ну, давайте так.
Я записую звук просто.
Да. Ми записуємо, ну, ми ж до вас прийшли на прийом, і ви зараз не прийомні часи.
Ага.
У мене не прийомний сьогодні.
Ну,
У мене понеділок, четвер з 11 до часу прийомний день, будь ласка.
Прийомний день, да.
Приходьте, будь ласка, питань немає. Якщо ви хочете на прийом.
Ні, хорошо, давай так, ми надалі зараз запит про інформаційний запит.
Обов'язково дамо відповідь, обов'язково.
Да. Справа в тому, вам відома ситуація, на яких підставах Маякиводоканал отримав водопровідні мережі?
Значить, Маякиводоканал у нас сьогодні пройшов конкурсну комісію, визначився як суб'єкт господарювання. На даний час проводиться інвентаризація всіх наших сітей, такого як Надлиманське старостинство і Маяки. Вот. Уже тендер пройшов, договор заключений, іде робота.
Коли пройшов?
Тендер, це більше зараз юристу, я ще не можна, я вам зараз визову.
Ну, він же декілька років, да, працює?
У нас є час, рік, як ми з антимонопольним комітетом розмовляли. Зараз я обов'язково. Валерій Михайлович. А? В якому суді?
Ну, окей, давайте так.
У нас є з антимонопольним комітетом переписка. Да? У нас є по законодавству рік часу, і ми маємо право сьогодні це все. Іде процедура, і ми будемо проводити потім аукціон для того, щоб Маякиводоканал, чи хто має право, може громадяни мають право прийняти в аукціоні.
Тобто він поки без аукціону проводить, да?
Ні, іде процедура. Нам дозволяється, так.
Ну, він та вже отримує гроші.
В тарифі нема закладених грошей на використання водопровідних мереж.
Є.
Немає в тарифі.
Є. Ну ладно, це.
Будь ласка, дайте офіційну бумагу, що є.
Відкривайте свій сайт і, пожалуйста, подивіться.
В тарифі немає закладено,
Є.
Хорошо, ладно, давайте не будемо сперечатись, ми надали запит.
щоб встановити, да. Да, так, звісно. А в чому сперечання само, я не можу понять.
Тобто,
Сам принцип сперечання в чому?
ну,
А я до вас приходив, Віктор Юрійович.
Так.
люди хочуть змінити лічильник, їх змушують винести той лічильник на вулицю.
Це що, є порушення законодавства?
Да.
Да, так.
Які статті вони порушили Маяк водоканал?
Ну, за забором, за парканом територія як кому належить?
Комунальна власність, так.
Все, кому належить, це не їхня власність.
Тобто ви маєте на увазі, що люди сьогодні за парканом. У вас є огорожа за парканом зараз?
Яка за смислі?
Ну, огорожа є у вас за парканом?
Нема.
Тобто нема палісадника загороженого, нічого нема.
Там посаджені цвіти. Все.
А палісадник загорожений?
Не загорожено.
Ну і що ж, ну приберіть, якщо ви вважаєте, що незаконно загорожено, приберіть його.
Тобто я так розумію, що сьогодні люди сперечаються в тому, що ті землі, які виносяться на вулицю для встановлення лічильника, так? Це є незаконно, ви так кажете, да?
Да.
Звичайно, так.
Вигрібні ями, які люди в Маяках будують, це є незаконно. Так каже Біланов Сережа, так?
Є незаконно.
Ну, Звичайно.
Все, почув. Значить, це обов'язково ми повинні працювати з екологією, так, зараз? По всім мешканцям наших Маяк ми повинні за вигрібні ями сьогодні наказувати наших всіх мешканців.
Так.
Так наказуйте, наказуйте.
Так сказав Біланов Сергій.
Дозволить, да.
Так, все.
Навіщо вам Біланов, у вас є закон. Ви виконуєте його і все.
Я понял. Закон выполняет.
Я почув, будь ласка, це ми на камеру записали, обов'язково.
Навіщо ви. Да, ні, вам, да, при чому Біланов?
Да, хорошо.
Получається, що у вас особиста неприязнь до цієї людини.
Та нема ніякої неприязні,
Да є, ви зараз.
Просто ще гучніше телевізор зробіть.
нема.
Да, ви навмисно.
У нас нема ніякої.
Я специально це все
Бачите?
Да.
Конечно, спеціально.
делаю, щоб можна було куди хотіти.
Хорошо, ми зрозуміли.
Да?
Тобто на сьогодні Маякиводоканал без аукціону надає послуги з
Спеціально роблю.
Якого аукціону?
водопостачання, да? Ну я не знаю, на яких підставах Маякиводоканал надає послуги з водопостачання?
Відбулася конкурсна комісія виконкомом.
Коли?
Ну
Коли?
А наш вже скільки років Маякиводоканал?
є, ви ж дали запит.
21-го року Маяки водоканал.
Ну, було в 21 році.
Ми вам дамо відповідь обов'язково.
Все, хорошо. Ви нададите відповідь, ми після отримання відповіді будемо розмовляти. Зараз будемо теж, ми будемо своє повідомляти, він буде своє. Я особисто бачу, що є особиста неприязнь, тому.
Да, конечно. Уже давно, если даже по закону, Маяк и водоканал вообще-то кому подчиняется?
Скажіть, будь ласка.
Согласно то, что в антимонопольном комитете.
Ні, він суб'єкт приватного права, він не підчиняється.
Правильно, правильно, но контролирует це хто? Сільський голова, правильно?
Ну, контролювати в межах використання комунальної власності, звичайно, так.
Правильно. Обращались до сільського... Так, обращались до Віктора Юрійовича. Він говорить, я вже поговорив, треба з ним побалакати. Прийшов туди, а там чоловік не взагалі нічого не
Так, записуйте, да?
Хорошо, ми зрозуміли.
говорить.
Зробили тихіше, да?
Ми надали запити, після отримання відповіді ми будемо вже визначати зустріч.
Скажіть, будь ласка, я хочу вам присісти, будь ласка, присаджуйтесь, питань
Гучніше.
Ні, ми
Ні,
немає.
Ні, не надо.
зробіть гучніше телевізор.
Бо це
Є, добре.
Да.
знімає хтось це, так можна
<laughs>
Це ви запропонували, так?
було, да? Ну правильно, коли знімають, можна присісти
Да? Ви
Я не
і вежливо розмовляти.
запропонували.
запропонували, я вас стібу.
Значить, що, о, бачите, ви ще стібете, так?
Конечно, прямо вас, я роблю це прямо.
Звісно, він має на це право. Якщо ви навмисно це робите, так.
Да.
На даний час, в чому причина, що ви прийшли? Що Маяк водоканал не Ви прийшли, бо ви проігруєте всі суди сьогодні згідно законодавства.
А я до вас приходив, Віктор Юрійович. Ні, якраз ми виграли суди.
Все, суд
Ну давайте так.
Ми виграли суди.
докаже.
Ми не сперечаємося з приводу суду.
Суд докаже. Суд все докаже. Ви ж, дядь Сережа, все, суд докаже.
Докаже, докаже. Я дойду до президента, так як я говорю, я говорю серйозно.
Так, президент тут нічого не зробить, тут тільки суд.
Я оце не оставлю.
Сережа, все в судах. Ви ж чого ви хвилюєтесь?
Антимонопольний комітет уже свої виводки зробив, а ви нічого не виконуєте, нічого не робите.
Та все ж. Так. Все в судах. Суди докажуть все.
А, все сюди. Ви за мною не хочете розмовляти, як сільський голова.
Чого ви? Чого ви хвилюєтесь?
Все, давайте, ми надали запит на вічне, все.
Я
Все, добре.
Ми зрозуміли.
Я вам бажаю всього найкращого.
вам теж все найкраще.
Да.
У вас
Я тільки хтось знімає,
Добре, дякую вам.
особиста неприязнь.
до побачення.
До побачення.
Радимо змінити колонки на більш гучніші в селищній раді. Да, тому що це цинізм вищого рівня просто.
Ну що, розмова з Дяченком вийшла не дуже вдалою. Він навмисно зробив гучніше свій телевізійний приймач для того, щоб, напевно, щоб звук не записував. Але коли прийшла камера сільської ради, він цей звук приглушив. Ну, особисто я бачу, що у нього є до вас особисто якась неприязнь, і тому він як би як якась месть, що це, я не да, що це якась глупа месть одному окремому мешканцю села.
Ну, ми так і говорили, що він до нас,
Ну, ми надали також інформаційний запит, на яких підставах водоканал ще використовується мережі. Зі слів голови, є якісь там тендери, які відбуваються тільки зараз, а два роки этот Маякиводоканал вже користується цими мережами.
а срок уже істікає. Да.
Користувався так.
Да. Тобто дуже дивна ситуація, почекаємо відповіді, а вже після них будемо робити остаточні якісь свої висновки. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.